Вітаю, друзі! Британське видання The Economist видало статтю, в якій фактично розмазало тонким шаром форму правління Зеленського. Стаття дуже некомплементарна і, м'яко кажучи, критична. Стаття, яка вже викликала істерику в Офісі президента, і вона підіймає важливе питання, тому що вона каже, що поки Україна сміливо бореться проти Росії, до речі, не ототожнюючи Україну з Зеленським, це помітно стало в риториці західних ЗМІ. Видання пише, що левова частка тягаря війни лягла на плечі народу, тоді як влада займається власними темочками і загрузла у політичних конфліктах. Стаття про політичні та економічні проблеми України підкреслює про те, що в Україні народ дає відсіч ворогу, а влада фокусується на власних інтересах. У статті йдеться також про те, що у порівнянні з тим, що могло статися, стійкість України все ще вражає, бо через 3,5 роки Росія все ще не зазнала перемоги, а навіть якщо Україна теж стикає кров'ю. Путіну не вдалося захопити навіть Харків, пише The Economist, попри те, що він розташований лише за 35 кілометрів, не кажучи від кордону, не кажучи вже про Київ. І російські військові кораблі сховалися у віддаленому Новоросійську, витиснені з Чорного моря українськими морськими дронами. Але при цьому видання жорстко вказує на проблеми. Одна з найбільших проблем, каже, полягає в тому, що Росія часто копіює, а потім масово виробляє інновації України значно швидше, ніж це може зробити сама Україна. До речі, про це теж пише і Залужний в своїй статті, яку видав «Дзеркало тижня». А фактично Україна знаходить, розробляє, запроваджує, а масштабує Росія. І тут дивна ситуація, чому влада в Україні це не робить, а влада в Росії робить. Чому влада в Україні не налаштована на перемогу у війні, налаштована на перемогу на виборах, а влада в Росії робить все для того, щоб знищити Україну. Дивне співпадіння, але це та ж сама думка, яку озвучив Залужний, зараз озвучують і журналісти The Economist. Більше того, вони кажуть, що призов стає все складнішим і жорсткішим, а піхота критично недокомплектована. Це те, про що у нас влада не любить казати, бо в вечірніх гундосиках Зеленського, наприклад, згадка про мобілізацію і про перемогу зникла взагалі. Назвіть, коли в останній раз це чули від Зеленського. Також економіст пише і про брак демократичної легітимності в Україні. Він каже, що довіра між урядом і суспільством зруйнована. Саме після так званого картонкового майдану, коли влада спробувала знищити незалежність антикорупційних органів. Журналісти так описують гасла протестів. Ти цар, ти не цар, вибачте.
Написано було на картонках: «Якби ти менше крав, я б менше хоронив своїх друзів», казали люди на цих протестах. І це фактично діагноз нашій владі. Злет Зеленського до статусу культового героя на Заході заохочував його зрозумілість, попереджає газета. Оплески відкинули його в порожнечу. Він почав вірити в долю, а деякі інсайдери кажуть з оточення Зеленського, що Зеленський був більш демократичнішим на початку, але всі оплески відправили його у космос. Зараз рішення приймаються все більше вузьким колом довірених осіб. Головним серед них є Андрій Єрмак, його керівник апарату, жорсткий чоловік, чия влада не виправдана ні його досвідом, ні його повноваженнями, як необраного чиновника, резюмують журналісти. Фактично вони кажуть про те, що людину, яку ніхто не обирав, сьогодні має повноваження на рівні з Зеленським. Більше того, рівень його компетенції, <laughs> людина, яка займався ларьками, є ларьочником, рішалою, і людина, яка займалася кінобізнесом, сьогодні займається міжнародною політикою від імені України, пояснює, чому в Україні такі проблеми і чому такі провали на міжнародній арені. Більше того, видання фіналізує: хто б не був при владі, президентство занурилося в деякі старі пороки України. Воно погрожувало опозиційним ЗМІ та їхнім рекламодавцям, розгорнуло юридичну війну проти політичних опонентів, включаючи колишнього президента Петра Порошенка. Видання також пише про те, що економіка України теж переживає не найкращі часи. Україна тепер виживає завдяки закордонній системі життєзабезпечення з усіма викривленнями, які це тягне за собою. Ну і найцікавіше в цій ситуації, що в Офісі президента на це тільки бісяться, кажуть, що це ІПСО, замовна стаття, брехня. Ну да, ми всі сліпі, і ми цього не бачимо. Тож у нас є цар Бубочка, а всі, хто кажуть про нього щось, що вказує на корупцію його оточення, на його помилки, на хибні рішення, на факапи, на кумовство, вони всі іпсошники. І The Economist теж. Ну, супер, супер. Я вибачаюсь, а коли в нас вийде вже закон про те, що заборонено розповідати правду, і всі, хто будуть це казати, будуть іноагентами. Ну, копіювати все з Росії у нас дуже люблять. До речі, журналісти дуже жорстко критикують те, що вони назвали старі вади України. Репресії з боку СБУ, фактично економіст каже, що звинувачення у зв'язках з Росією є поширеним інструментом вимагання. Один промисловець розповідає про колегу, якого змусили заплатити 2 мільйони доларів, щоб уникнути такого звинувачення. І багато хто сподівається, що липневі протести та викликаний ними розворот президентської влади зможуть зупинити перевищення повноважень. Але ні, події з того часу свідчать протилежне. Значна частина центральної влади регресує. Здається, Зеленський збився з дороги. Зовсім не зрозуміло, чи знає він, як знайти новий шлях. Таким висновком закінчується ця стаття. Поясню, що відбувається. На Заході політики ніколи публічно не виходять в таку критику інших країн, які вони допомагають, щоб взагалі не знищити підтримку. Вони використовують для це ЗМІ. ЗМІ, з якими спілкуються і дають своє бачення. Тож, ми бачимо, як британський уряд, який є одним з найсильніших в питанні підтримки України, і сьогодні є тими, хто, до речі, підписав з Україною сторічну угоду, показує, що керування Зеленським країною перетворюється на форму клептократично-автократичного провладдя. Це фактично ми спостерігаємо трансформування України, про те, що я казав вже неодноразово, в рашку вишиванці. Ну, це те, що близько до Зеленського, його сприйняттю, його світогляду. І, до речі, це ще влаштовує Єрмака. Останній закон, який вони намагаються зараз протягнути, це про те, що буде заборонено розповідати про корупційні схеми, про корупцію владі, про те, що хтось десь пов'язаний з якимись корупційними статками. Це якраз спроба не боротися з корупцією, не подолати проблеми, а мовчати про них. І тоді наступним чином у нас так і з'являться ці плашки, коли людина, яка буде розповідати про корупцію, буде або звинувачувати як агент російського впливу, або зрадник, або ще щось, і на агент, як на Росії. І тоді мої ефіри будуть розпочинатися з такої плашки. Цей ефір ведеться ворогом Зеленського, а значить ворогом України, тому що в цьому ефірі ви почуєте про корупцію владі, про дурні рішення, про проблеми, які в нас є, і якщо буде говорити лише позитивне, то у вас цієї плашки не буде. The Economist говорить про те, що Україна фактично бореться з ворогом, а влада бореться за власні кишені і за владу. Зеленський з Єрмаком сьогодні хибно керують державою, через що ми й потерпаємо. До речі, переконатися в цьому неважко. Зняття Залужного, зірвана мобілізація, атака на військових, атака на НАБУ і САП, переслідування опозиції. Ну що, ми ж за все це виходили на Майдан, правда? Ні? Тоді в мене єдине питання, чому Зеленський і далі так керує державою? І мені б дуже хотілося, щоб він зрозумів, що те, що він робить зараз, буде мати наслідки. Не лише для нього, його оточення, а й для країни. І, на жаль, дійсно, поки різні Чернишови і Міндічі непогано себе відчувають, користуючись доступом до або близькістю до Зеленського і своїми посадами, Україна відчуває себе гірше і гірше. Якщо це не виправити, Україна не може вистояти, не зможе або буде платити за це надвисоку ціну у людських життях. Це варто зрозуміти всім. Економіст – це тільки перша ластівка в цьому питанні. І це не замовна стаття. Вони нам точно не вороги. Вони хочуть, щоб ми вистояли і щоб не перетворилися на рашку вишиванці. От на це варто звернути увагу всім. І Зеленському теж. Бо вони царюють, а народ воює. І оце найгірше. Дякую, що дивилися. Дякую, що підтримуєте канал. Дякую, що поставили вподобайку. Дякую, що не забули підписатися і прокоментувати. До речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу і звідки ви дивитесь цей ефір. Але головне, підтримуйте ЗСУ. Поки є ЗСУ, є майбутнє держави. Не буде ЗСУ, не буде майбутнього. Тому всі зусилля на ЗСУ. Донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Єднаємось навколо ЗСУ, тоді справді все буде Україна. Па-па.